Всім доброго ранку. Петро їде на роботу, сьогодні субота, 30 листопада. Поїхав. Ми сьогодні працюємо до обіду, так як звичайний робочий день. Бо в нього обстеження діагностичні, ендоскопічні. А я буду сьогодні вам знімати відео. Думала, вийду, зніму схід сонця. Та де, дивіться, яке небо. Поїхав. Наші вікна. Я квіточку принесла з роботи. Цю квітку мені подарували наші секретарки на день народження. І коли я була у відпустці, то ця квітка стояла зверху на шафі на роботі, бо я не мала ще місця на старій хаті, де поставити її. І що ви думаєте, ніхто її не поливав, а вона підсохла і почала до сонця тако кренитися, і комусь впала на голову. Не пам'ятаю, якому лікарю. Якраз сиділи на п'ятихвилинці, а він сидів на моєму місці і йому впало на голову. Але добре, що нічого не сталося, трошки землю йому висипало. <laughs> Ось така ситуація сталася. Завжди любуюся заходом сонця. Чомусь останнім часом такий захід сонця з рожевим небом. Мабуть, щось відбувається на сонці. Тому що не може таки бути фіолетово-рожеві кольори постійно. Сонця не видно, але воно десь там за хмар світить і дуже гарні кольори, бачите? Ось такі кольори, прекрасні просто. Сьогодні знайшла фірму, яка малює дахи. От, подивіться, як вони свою рекламу пускають. Я їм зателефонувала, і вони сказали, що в них черга, і записали мене аж на червень 25-го року. Так що будемо чекати. Усім доброго дня. 9:30, неділя, 1 грудня. Був дуже сильний туман сьогодні, але вже сонечко. Отак.
Несуть, несуть.
Папа, йди до мене.
Зараз, зараз, бо несуть крісло. Постав спочатку тут в коридорі, ми зараз освободимо від того, а потім освободимо, а тоді туди занесемо. Лідочка, там ножниці десь мають висіти на кухні.
Написано, ножниці ні, ніж ні.
Ой! <laughs> Влізе? Обережно.
Руки.
Руки, руки обережно.
Руки! Все. Тю-тю.
Боком полягай.
Не лізе?
Стой, зупиняй. Постав.
Так, несуть. То буде у нас у великій кімнаті.
Беріть салфетку.
А ну, ну, донесем чи не донесем? Зять і... А хто?
Хто?
Ти...
Дмитро!
Ні, ти хто для... Як то називається?
Ти хто?
Тесть!
Чоловік!
А, тесть, тесть, тесть.
Дядя, ти хто? Я чоловік.
Тесть. Зять і тесть. Ой, буде смішне відео. Так, так. Так, хто тут у нас лізе? Хто лізе? Як цей хлопчик називається? Леончик, кажи. Леончик. Так, принесли. Будемо зараз знімати. Давайте, розпаковуйте, а я знімаю. І подивимося. Тут, до речі, як до нас прийшло це крісло, то тут була дирка. Десь вони тиранули.
Помахай бабі кріселко там стоїть.
Так, там пише, що ножницями не можна.
Ой, сонечко світить.
Ходись.
<laughs> Сонечко.
Ножницями не можна,
Можете підійти подивитися.
Ден, ага,
ножом теж.
Кріселко там.
Но про козачки нічого не написали.
точно. Точно, дивіться, ножницями не можна і ножом не можна, а кусачки можна.
Можна.
Кусачки можна. Відразу кусок крісла відкусити.
Каже ножниці.
Один наш глядач подарував ось такий подарунок для нашого дому на новосілля. Він нас дивиться вже від самого початку, ще з 2018 року. І він захотів нам подарувати. Він сам зробив це крісло. Сам. Своєю дружиною. Вони мають фірму по виготовленню крісел.
Нічого собі.
Ой, яке гарне, а подушечка яка.
Нічого собі.
Слухай, якось не видно. На камері не видно.
Чекай.
Розверни так, щоб було видно.
А. А ну-ка, Артемка.
Артем, а ну по... Ой, там ще щось є внизу.
Ножки.
А ну-ка візьми.
Ага, ножки, то ще ножки, клас. Давай так, щоб на сонце поставити, щоб колір було видно.
Так, почекай, де ті ножки ви кажете є?
О, таке як Артемчик там далеко.
А де ви кажете ножки?
Там?
А вон там під низом торчать.
Камуфляж. Сідай, Леончик, там.
Дякую.
А ну, Леончик, сядь.
Там ножки ще таке.
Де ти?
А можна і без ножок, а не обов'язково ножки, ні?
Та ні, треба.
Треба?
Треба, власне, треба.
Треба? Ой, який гарний матеріал, ану.
Іди сядь по Леончик присяв.
Воно тоді буде вище. Чекай, чекай.
Ой, яке м'ягеньке, слухай.
А ну сядь, посиди, хорошо сядь, забирай.
Ану, йди сядь, Леончик, посиди. Ну, чи тобі сподобається то крісло? Ану, іди посиди.
Кажеш, бабі, чи класно чи ні?
Іди посиди. Не хочеш? Ану, мама сяде. Ану, і як? Як тобі?
Забираємо.
Зручно? <laughs> Вам нема куди.
Що, а ти сядеш? Сядеш?
Давай, сідай.
Сідай, диви, яке класне посидь.
<laughs> О, подушечка йому сподобалась. Дай йому подушечку.
Така манюнька.
Дай йому подушечку.
Ні, все. Я буду тут сидіти.
Хочеш тут сидіти? Ну то все, беремо на низ, <laughs> там будеш біля стола сидіти. <laughs>
Так, сідай, Артемочка, ти посидь.
Так, дідо зараз нам прикрутить
Оба.
О,
Мама, дивись, як
ножки.
дивіться.
гарно.
Ой, робіть фотку скоренько, як він на кріслі сидить. Ну тобі сподобалося то крісло? Ні? А чого? Гарне.
Класно, неправда.
Та він жартує. М'ягеньке, правда, крісло гарне, м'ягеньке?
А ну ляж поспи на нього.
<laughs> Ну все,
А ну лягай спатки.
Тьомка, знаєш, цей рішочок гарний.
Леончику сподобалося, він буде на тому кріслі сидіти.
<laughs>
<laughs>
Розкладушечка така.
Ну.
Гарне дуже.
Да?
Гарне?
Так.
Таке для офісу якраз по кольору пасує.
Мені подобається зелений такий.
Я такий офіс завжди хотів, такий чорно-зелений.
Зелений, та.
Я люблю такий зелений колір дуже.
Там, до речі, були сірі, вони показували і казали, виберіть собі, яке хочете. І я вибрала іменно цей колір.
Сідай, мама, ти.
Ну тікай.
Бо мені здається, що до цього
Ножки.
Давай його назад туди ж.
дерева іменно зелений колір дуже пасує.
Обережно.
То виходить так, якби, знаєш, дерево і зелені листочки.
Положи, положи.
Так,
Так сонце світить, що аж нема можливості дивитися.
Артемочка,
О, дуже легко ножки прикручуються. Дивіться, як класно.
іди сюди, подивись.
Ну руками, руками.
Дуже швидко, не треба ніяких інструментів. Раз, два і ножки прикрутились. А там на ножках є таке, щоб не псувало паркет?
Є.
Є? Ти бачиш, вони все передбачили зразу. Не треба думати.
Було в комплекті, я приклеїв.
Супер крісло. Ага, то було в комплекті? Чого ти не сказав мені, я би то знімала? Що в комплекті...
Ну от було отакий. Войлочок такий.
Ага, войлок був в комплекті. Я знімала, знімала, і в мене <laughs> зарядка в телефоні.
Ясно.
Сів телефон. Ой, обережно, щоб він не впав.
Ну, може.
Ну, власне, щоб, бо то не для того. То треба його попри стіну поставити. Тоді поставив попри ту от стіну, хай він там тоді бавиться собі. Одним словом, дуже гарне крісло, нам сподобалось, дуже дякуємо. А Леончику найбільше сподобалось, правда?
Гарне? Ну, бачите, ну все, Леончик оцінив. Це буде його любиме крісло. Дуже вам дякуємо. І я потім подивлюся, бо там мають бути якісь контакти цієї фірми, нашої, це українці роблять, вони живуть в Вроцлаві. І я вам всі контакти дам. Дякуємо ще раз за такий подарунок. Баба тобі подарувала такий подарунок. Зараз тато розпакує, і ми побачимо, що це за подарунок. Ану. Баба сама не знає, баба замовила в інтернеті і вислали. Діду заплатив гроші. Ну, і що це таке? Ану, покажи. Бо баба сама не бачить. Ану, що це? Вау, тут така дорога, така колія.
Но.
Та.
І що то таке? Монстр трак такий?
Да.
Вау.
А ти знав про такий?
Да. Я дивився то мультик.
Та, ти в мультику дивився, молодець.
Витягуй.
О, зараз будете дорогу з татом складати, так? Це все будете складати зараз. Ідіть подивіться, люди!
А цікаво, якщо так боком поставити.
Що баба купила Леончику? Нічого собі! Ого, ого! Скоро, скоро!
Тримається.
А от таке баба купила.
Ну і ну, ну і ну.
А, ну і ну.
Де ти таке взяла?
Ага.
Клас, да? Вообще прикол. Енергіляндія.
А то по такому принципу так і тримається?
Клас.